Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні у нас дуже такий хвилюючий момент. Ми хочемо передати нагороду для Ади Миколаївни Роговцевої від Національної премії «Скарб нації».
Колись так сталося, що я в двадцять три роки стала заслуженою артисткою. І я тоді сприйняла це як аванс. І зараз хочеться, щоб вистачило сил виправдати, бо премія зобов'язує, премія «Скарб нації». Це, ну, дуже почесно. Я вдячна. Вдячна за цей день, вдячна за цю премію. І все одно, що б не робили, які б нагороди не отримували, які б радості не приходили, а думаєш про тих, хто на передовій, хто зараз захищає нас. І ці премії, і ці вистави. Хай їх Бог береже. У мене воює троє. Два зятя і онук. Я знаю, що це таке чекати щодня, щохвилини. Слава Україні!